Спершу вони мають, ну, знати, зробити команду назву, назву корабля.
Зараз, давайте вибираємо назву.
Ні, ні, вони мають
Добре, добре.
Так.
Він капітан Вася. Відтворив капітана Васю. Треба взяти саме перше, це взяти ніж. Сірники, салюти для того, щоб попередити там і аптечка, ліки. Аптечка. І п'яте, щоб рибу сиру не їсти, сокиру беруть з собою. Канат, канат. Е, розпалити велике багаття, щоб було видно далеко дим. І обов'язково треба з собою воду взяти, бо щоб не пити солену. А чому воду?
Зробити собі дім, а завести добре вогнище, або будувати новий корабль, якщо хтось не може. А, і інші речі, які потрібні для життя на острові. А мотузку для щоб сказати, що ми плаваємо.
Скажи, що можуть просто перемотати, можуть зробити парашут або кульку одну велику з того яйця, або, не знаю, там придумати з трубочок конструкцію цілу.
Ну, так, або я на роботі маю вести. Маю принести. Маю принести, а...
Він не
Стань там двадцять чотири Миколая.
Дві каплі води. Добре? Хто третій? Так? Ти кого намалював? Так. І мама теж. Щоб можна було знімати. Ні, щоб они вместе встали, поближе друг к
Креативність.
Креативність. Незвично виконували. Самі.